Віддають найдорожче за життя наших дітей. Першого жовтня у День захисників та захисниць міський голова вручив сорока вісьми воїнам нашої громади найвищу відзнаку «Воля і мужність». Разом із нею подарунки та матеріальна підтримка.
Так само ми сьогодні дякуємо нашим живим героям, насамперед тим, які зараз на бойових дають нам можливість жити, працювати, а нашим дітям ходити в дитячі садочки, школи. Значна частина тих нагород, які ми сьогодні вручаємо, це нагорода «Воля і мужність». Вона вручається сьогодні на лінії бойового зіткнення. Ми передаємо її командирам, і командири вручають її тим хмельничанам, які зараз на ел бе зе. Ну а тридцять вісім хмельничан її отримуватимуть сьогодні. Загалом зазначу, що у нас сорок дев'ять нагород до Дня захисника вручається, тридцять вісім вручаємо ми безпосередньо в Хмельницькому. Це ветерани, це діючі військовослужбовці, військовослужбовці з пораненими, військовослужбовці надзвичайно гідні, достойні. З нагородою «Волі мужність» ми вручаємо їм подарунки, вручаємо матеріальну допомогу. Ну і, звичайно ж, величезну подяку за те, що ми маємо можливість жити і працювати.
Серед нагороджених було чимало жінок. Усі вони після повномасштабного вторгнення пліч-опліч з чоловіками стали на захист нашої держави. Чи то зв'язківицею, чи снайперкою, чи як от військовослужбовиця Марія – медикинею.
Попри пекучий біль втрати, ми продовжуємо свою боротьбу. Насамперед, в пам'ять про тих, хто віддав для нас найцінніше своє життя. Тому почесна відзнака, власне, воля і мужність – це є уособлення кожного захисника і захисниці.
Окрім пам'ятних відзнак, приготували подарунки для військових і діти. У цей день піснею та танцями вони намагалися сказати дякую тим, завдяки кому уже одинадцять років війни ми маємо змогу жити під жовто-блакитним стягом. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини тридцять третій канал.